Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Цими найважливішими словами, осердям нашої віри, основою нашої надії і виявом любові Божої до людини звертаюся до вас у цей величний, воістину радісний і святий день світлого Христового Воскресіння. Сьогодні український народ своєю боротьбою, своєю жертовністю, навіть ціною власного життя, вкотре засвідчує перемогу Христову над злом. Тому в цей день із особливим почуттям радості і вдячності найперше щиро вітаю захисників і захисниць, наших мужніх воїнів, які в окопах, на позиціях в тилу, в керівництві на суші, на воді й у повітрі стоять на сторожі нашого життя та спокою. Вони щодня жертовно оберігають мир і свободу, часто ризикуючи або і віддаючи найдорожче, що мають, своє життя. Схиляємо голови перед їхньою мужністю, молимося за кожного і дякуємо за те, що вони виявляють справжню любов аж до самопожертви. Сердечно вітаю місцеву владу області і кожного, хто невтомно наближає нашу перемогу: капеланів, медиків, волонтерів, освітніх працівників, діячів культури і мистецтва, працівників різних галузей промисловості, господарства і студентську молодь, школярів, діточок і всіх буковинців, якої національності б не були і якою б мовою не говорили. З Пасхою Господньою вітаю священнослужителів і преподобне чернецтво нашої Чернівецько-Буковинської єпархії, Помісної Української Православної Церкви та всіх вірних православних християн Буковини. Улюблені у Христі брати і сестри, у цей непростий для нашої батьківщини час випробовувань і викликів згадаймо про силу єдності, спільної молитви та взаємної підтримки. Нехай світле Христове Воскресіння стане для кожного з нас джерелом духовного відродження, утвердження у вірі й надії, а для всього українського народу провісником миру, справедливості та перемоги, бо воістину Христос воскрес!